Є люди, які, наприклад, через релігійні переконання не хочуть брати до рук зброю. На цьому теж треба акцентувати і говорити, тому що якщо, ну, я навіть сьогодні побачив десь інформацію, що є вже і, слава Богу, позитивні рішення судів, навіть апеляційних, вже коли все-таки вдалося добитися, що людину звільнили, яка от через релігійні переконання, ну, казала, що вона не, не готова брати до рук зброю. І, в принципі, Конституція України гарантує таким громадянам, для яких, яким військова служба суперечить їх релігійним переконанням, альтернативну військову службу. І там це пряма норма. Конституція – це норма прямої дії. Ніхто не має права вимагати якихось додаткових там довідок від якихось релігійних організацій і тому подібне. Це переконання людини. І ось саме людина знає, які у неї релігійні переконання, чи, чи вона може, чи, чи ні брати до рук зброю. Якщо людина каже, значить все. І немає сенсу, тут треба, ще раз кажу, про здоровий глузд, я апелюю до здорового глузду. Немає сенсу таку людину заганяти в армію, тому що ми лише негативні наслідки отримуємо. Тобто вона все одно не буде воювати, не буде захищати вітчизну. Але разом з цим, коли м, є якісь більш-менш адекватні командири, вони хоча б можуть використати цю людину десь в тилових якихось роботах, тобто то знайти якісь функції, які вона, попри ось таку позицію, релігійне переконання, може виконувати. Тоді ще, ще більш-менш. А в цілому, так, я кажу, що чим активніше будуть небайдужі громадяни звертатися до народних обранців з пропозиціями, з застереженнями, з проханням почути їх, тому що вони свого часу обрали цих людей, тобто з кожного округу є представники Верховної Ради, є ті, які підтримували якісь політичні сили, є моральне право просити, вимагати бути почутими. Тим більше шансів, що ми можемо мати в парламенті позицію, яка буде, м'яко кажучи, значно ближчою до позиції, очевидно, більшості виборців. На даний час я це не можу сказати, у нас приблизно навпаки, наскільки я спостерігаю, часто
Перепрошую,